Мене звати Ярослав, мені 25 років. Я працюю задля розвитку молоді в нашій країні, працюю в громадському секторі, викладаю історію дітям, граю в театрі, читаю книжки, люблю свою собаку. І після війни я дуже хочу поїхати автостопом до океану в Португалію до своїх друзів. Чого я волонтерю? Тому що це, мабуть, найкращий спосіб зробити внесок в нашу перемогу. Що таке СпівДія? Як на мене, це платформа, яка дозволяє об'єднувати людей, які потребують цієї допомоги, з тими, хто її може надати, по різним напрямкам. Це 24 хаби в 21 області України, які закривають саме потреби на локальному рівні свого регіону. Це не тільки гуманітарна допомога. Одне з перших, що запустилось і була ідея чого, це саме психологічна допомога, тому що війна, стрес, невизначеність, все це було дуже на часі в цей момент. Україна після війни, якою я її бачу, мені здається, що в нас буде більш об'єднане суспільство, яке буде більш готовим включатись в суспільні процеси.